Всім привіт! Я знову радий вас бачити. Ми продовжуємо з вами вивчати Слово Святе, яке веде нас тільки до спасіння, тільки до блаженства. Сьогодні у нас друге послання до Филип'ян. Отже, коли є якась втіха в Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільна і спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість, доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні й однієї думки. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте один одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Ісусі Христі. Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийняв образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас бажання і діло. Усе робіть без нарікань і сумніву, щоб ви непорочні та чисті були бездоганними Божими дітьми серед лукавого, розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі. Дотримуйтесь слово життя мені для похвали в день Христа, що я не даремно біг, не даремно трудився, та хоч і приношу себе на служіння і в жертву вашої віри, я радію і веселюся разом з усіма. Так само і ви радійте та веселіться разом зі мною. Друзі, слава Господу нашому Ісусу Христу, слава Україні, слава героям нашим, слава кожній людині, яка допомагає і бореться проти цього зла. Ми неодмінно з вами переможемо. Хай Господь благословить вас. Гарного і позитивного вам дня. До зустрічі. Дякую тобі.